Run. tell you something, all oh, that it is ain't gold. Hey, hey. It's been a long old trouble, long old troublesome road. And I'm looking for somebody come and help me carry this load. Переглядається відділу. Как перед розстрілом. Хорошо, я буду. Ми навчаємося на найпрестижнішому факультеті нашого університету. Ми майбутні інженери електрики. І навіть я. Після закінчення університету ми можемо працювати не тільки на Укрзалізниці, а й в метрополітені, в різних проєктних організаціях. Навіть в Укртелекомі. Та на цьому наші можливості не закінчуються, адже велика кількість наших випускників працюють і в Канаді, і в Польщі, в Австралії. Ми дуже любимо наш факультет і запрошуємо вас до нас на навчання.